Вони рятують інші життя. Щомісяця в Рівненський центр служби крові приходить понад 1500 осіб, охочих стати донорами. Вони знають, що всього 450 мл можуть врятувати аж трьох людей.
В Україні зараз це ще стало більш важливим відзначити повагу цим людям, якраз подякувати донорам, тому що в Україні зараз йде війна і потреба в компонентах донорської крові, звичайно, дуже зросла.
Нині потреба у донорах щоденно зростає. Єдиний на Рівненщині заклад, який здійснює забір крові, передає запаси не лише для лікарень області, а й закриває замовлення інших прифронтових міст. Рівнянка Яна сьогодні до центру служби крові прийшла з колегами. Каже, під час роботи вони як ніхто бачать, наскільки людям іноді необхідна така допомога.
Кров я здаю це сьогодні вже 16-й раз. Давно здаю, тому що розумію, наскільки це потрібно. І якщо хоча б комусь це допоможе, то з радістю це буду робити і надалі. І так само хочеться сказати людям, які мають можливість, мають здоров'я це робити, щоб вони долучалися, адже кров дуже на даний момент потрібна і вона також воює разом з нашими воїнами.
Долучився до здачі крові і Віктор. Чоловік ще зі студентських років допомагає іншим таким способом.
Сьогодні прийшов здавати кров, тому що я зареєстрований як донор. І з реєстратури до мене подзвонили ще в п'ятницю, що потрібно понеділок, вівторок, середа на протязі цих 3 днів, щоб здати мене четверта плюс. І я вже здаю в цьому році другий раз. Я маю здоров'я здавати, чому не допомогти комусь іншому. Тим більше, що в мене рідкісна група крові, яка дійсно може врятувати комусь життя.
Сьогодні у світі святкують День донора крові. Головна лікарка Центру служби крові Рівненщини Ліна Михальчук розповідає, люди, які здали кров та її компоненти понад 40 разів, мають статус почесного. Таких на Рівненщині понад 2000. Утім, подяку сьогодні змогли вручити не всім.
Багато наших донорів зараз служать в ЗСУ і захищають кордони і взагалі наше населення від агресії.
З нагоди свята привітали почесних донорів та інших благодійників, які завітали у заклад, аби здійснити кровоздачу. Для заохочення вручили цінні подарунки та сертифікати на відвідини культурно-мистецьких заходів і в місті, і в області.
В такий спосіб ми хочемо подякувати тим, хто здає кров, та заохотити нових донорів. До акції, зокрема, долучилися Дубенський і Острозький заповідники, Рівненський краєзнавчий музей, Пересопниця, Рівненський драматичний та ляльковий театри, Рівненська обласна філармонія, обласна наукова бібліотека та бібліотека для молоді та інші. Тож протягом червня донори отримують можливість наповнити своє життя новими враженнями та емоціями.
Донорство приносить користь не лише тим, хто отримує кров, а й тому, хто її здає. Адже донація запускає процес оновлення крові та стимулює імунітет. Зробити такий донат може кожен охочий без протипоказів за станом здоров'я. Тетяна Міщинська, Артем Шаула, телеканал ITV.